Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас у крольчатнику дуже неприємна ситуація произошла ночью. Якийсь звір витягнув кроленя наружу і з'їв. Як ви пам'ятаєте, у нас в цій кліточці сиділа кроличка із своїми дітками. Вона родила трьох кроленяток. Зараз у нас тут хлопчик сидить, ми кролицю пересадили. В общем, кроленятко витягнуло через отаку рішоточку, бачите, тільки пальчики влазять. В общем, протягнуло його вниз і об'їло йому лапки повністю, стегенця і передні лапки. Самі лапочки висять. Ось, бачите, вся клітка в крові. Ну, пересадили сюди хлопця забіяку. Кролицю посадили в друге місце. У нас тут, бачите, між клітками дуже малий проміжуток. Ми думаємо, що воно з-під низу його витягнуло. І десь, видно, чи доставало так, чи, ну, не знаємо. Всі остальні кролики, он, бачите, ціленькі, гарненькі. Ніяких в нас ЧП немає в цьому. Ось, бачите, всі сидять, всі нормальні. Ой, наверх пересадили нашого кролика, баклажанчика, щоб він був зверху. Великих кролів, я так зрозуміла, воно не чіпає. Що за звір, ми не можемо приділити. А мамочок ми посадили ось на низ. Опустили тут, де кролик сидів, ми посадили кролицю, поставили їй маточник. Це одна, їй ось до 8 числа родить. Тут між полом і, бачите, от як ногу поставить, от десь по коліну висотою, десь сантиметрів 50 в мене від пола, може, не достане. А цю кроличку вон пересадили з кроленятками сюди. Ой, у нас другого виходу немає. Щас вона кормить саме, бачите, вона кормить кроленяток. Залишилось двоє кроленят. Ой, кроленяток я вам чуть пізніше покажу, хай покормить. В общем, ми не знаємо, що це за звір. Прошу вашої допомоги. Може, хтось з таким сталкувався чи чув. Напишіть в коментарях, як з цим боротися. Я такої ситуації просто, ну, це не кіт. Кіт так не буде об'їдати. Він як буде їсти, він буде їсти все. А це іменно пооб'їдав м'ясо. І там, де іменно передні лапки на плечиках і стегенця. Самі лапки висять на шкурах. Для мене ця ситуація дуже травматична. Це мої кролички.
Ой, не можемо кроля привезти, тому що кругом усі боліють. Усі кролики дуже міксоматозом поболіли. Це мої теж кролички, але підросточки. Кроли всі ціленькі, ніде нічого в нас немає ніяких. Це з кроленям у нас таке ЧП вийшло. У мене просто немає слів. Я вам зараз покажу, кроличка покормила вже. Зараз я вам покажу кроленяток. Двоє залишилось. Ось подивіться, як можна таке кроленя протягнути отаку щолочку. Для мене це шок. Як можна? От я його єле витягнула, те кроленя, як його можна було протягнути у таку щілину велику. Ось їх двоє залишилось. Їх було троє, залишилось ось таких двоє. Як можна було втягнути його? І що це за звір, я навіть не знаю, що воно за звір. У нас ніде нічого. Тут ось до мене теж кролики сидять. Клітка в них теж, бачите, низенько. Але ці кролики всі ціленькі, ніде ніяких у нас погрешностей нема, бо я передивилася з самого ранку. Всіх кроликів перещупала, всі лапки ціленькі, все ціле. А кроленятко мені з'їло. Це не кіт, це точно, однозначно, що це не кіт. Ой, це мої підросточки. Це хлопчики у мене. В общем, отака ситуація у нас. Дуже-дуже неприємна. Кролика я для молодих кролиць не можу ніде знайти, тому що зараз дуже сильно у нас по округі тут боліють кролики. Міксоматоз сумасшедший. І я зараз не ризикую ні в кого нічого брати, бо в мене тут і по сусідству, видно, теж заболіли, бо ми договарювались на кролика, але не дають мені кролика. Видно, там теж щось не дуже добре. У мене міксоматоза в добру пору немає. Я роблю вакцинацію не комплексною, а по отдельності кожному і роблю через півроку, якщо кролики залишаються, бо в мене кролики обично 4 місяці, і я їх вибиваю, молодняк, які мені не потрібні. А ті, що в мене залишаються, я обов'язково роблю ревакцинацію. Хоч там і пише, що на рік можна, але я таким не практикую. Я роблю ревакцинацію.
Ой. На ніч будемо пускати. Посажу тут кицьку свою, хай вона сидить. Це у нас кролик, баклажанчик. Будемо оставляти кицьку на ніч. Ой, і будемо пробувати якось його виловити, тому що така ситуація мене не устраює. Будемо бачити цієї ночі, що буде, чи воно не достане остальних. Якщо достане, будемо переділувати маточник, будемо повністю закривати всю клітку. Будемо поли перероблювати на цельні. Мені такі дуже подобаються. Бачите, вони завжди чистенькі, тут все випадає, нічого не затримується. Мені такі поли дуже подобаються. О, але якщо буде така ситуація, будемо закривати і будемо старатися якось одловити цю животінку, яка робить таку велику шкоду мені. Дуже вас прошу, може, хто чув щось таке предположительно, може, якісь у вас є мнення, може, які рекомендації. Пишіть, будь ласка, напишіть мені, допоможіть спасти кроликів. Бо мені кажеться, воно на одному не зупиниться. Ой, все буде Україна. Ми все побідимо.